Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами пограємо у гру, яка називається «Назви перший звук в словах». Це у нас пірамідка. Перший звук в слові пірамідка який? Це звук П. Це у нас кубики. Назви перший звук в слові кубики. Так, це звук К. А це у нас машинка. Який перший звук в слові машинка? Так, це звук М. Лялька. Який перший звук в слові лялька? Ми чуємо звук Л. Який звук ми чуємо в слові м'яч? Перший звук в слові м'яч М. Хто це, діти? Це Буратіно. Скажи, який перший звук в слові Буратіно? Правильно, це звук Б. Молодці, діти! До наступних зустрічей!